Результат попадання українського F P V-дрона.
Видео от товарища с позывным «Поиск», находящегося в зоне СВО, пишет, что двигались на значительном удалении от эл бэ эс и заехали в местный магазин закупить всего необходимого для ребят. В момент, когда зашли в магазин, произошел прилет со стороны украинцев. Машина минус, экипаж цел. Точка.
Кожен ваш лайк мінус окупант. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Авдіївка. Ворог знову концентрується на Степовому, лізе у лобову, атакуючи наші позиції. Новобахмутівка, Очеретине, важкі бої, переважно без просувань окупантів. Приватний сектор на півдні міста. Окупанти мали незначні успіхи. Західніше Кам'янки ворог постійно намагається штурмувати у напрямку кар'єра, без нових успіхів. У районі Невельського та Первомайського окупант посилив штурми, мав незначні успіхи, бої тривають. А ось і повне відео розбитої в мотлох російської колони бронетехніки на Куп'янському напрямку, відполірованої наостанок касетними боєприпасами. Коментарі стурбованих зет-співпереживачів – окремий вид мистецтва. Р Ф під Куп'янськом здулася, частину військ відвели на перегрупування через важкі втрати. Тепер окупанти переключилися на Лиманський напрямок. Там ворог пішов у масований штурм у лісі під Кремінною.
А Подоляка завтра в триста пятидесятый раз расскажет про купянское наступление и что взяты очередные два очень важных опорных пункта. Итого, уже семьсот за полгода. Причем, это купянское наступление он же и выдумал. Пересмотрел еще раз про Синьковку. Самое страшное, что после подбития двух танков и один БМП, оставшаяся БМП просто поперла в одиночку вперед, пока ее не подбили. Даже не пытались развернуться и уехать. И почему они даже не пытаются стрелять, а просто едут, на этом направлении ни разу ни в одной атаке техника не стреляла. Еще один заезд в Синьковку. Здесь хохлы справились за тридцать пять секунд, чтобы уничтожить четыре наших бронемашины, два танка, один с тралом и две БМП. Честно говоря, уже совсем непонятно, что там происходит.
Росіяни зранку почали наступ на Токмацькому напрямку. Паралельно із обстрілом тилових міст окупанти, які зібрали достатньо потужне угрупування в Токмаці, розпочали, як пишуть хлопці, лізти з усіх дир. По СПшках працює арта та еф пі ві. Противник намагається рознести наші передові позиції. При висуванні нашої підмоги ворог застосовує ер ес зе ве. Херсонська область. Відео від військовослужбовця зе ес ер еф. Російський автомобіль атакував український еф пі ві-дрон. Мінус два танки противника та пара ворожих дронводів. Блискучий результат. Авдіївський напрямок. Сьогодні армія окупантів влаштувала масований обстріл України. Як підсумок, багато постраждалих мирних, житлові будинки, пологові будинки, дитячі садки. Це є ті самі військові об'єкти. Ви за все відповісте. Земля України стане останнім, що ви побачите у своєму житті. До речі, вдень армія ер еф хотіла зробити російські ракети, але Ту двадцять два ем три, який підлетів до зони пуску в Курській області, пропав з радарів після того, як до нього полетів винищувач України. Невідомо, чи то Сушка, чи то еф шістнадцять, але як підсумок, його нібито збито. А два Ту двадцять два ем три розвернулися на аеродром. Чекаємо детальної інформації.
Масована ракетна атака держави-терориста на нашу землю. Багато місяців росіяни накопичували ракети ось для цього: удари по житлових будинках, торговельних центрах, лікарнях, по мирних українських містах. За даними повітряних сил, окупанти використовували аеробалістичні, балістичні, крилаті, зенітно керовані ракети, дрони камікадзе, шахед. вісімнадцять стратегічних бомбардувальників запускали Х сто один ікс п'ятсот п'ять. Це наймасованіша атака з повітря за цю війну. Росіяни вбили і поранили наших громадян, зруйнували інфраструктуру. Знову і знову Росія демонструє всьому світу, що немає іншої мети, ніж терор, ніж вбивства, ніж геноцид українців. За кожен з цих злочинів буде справедливе покарання. Дякую кожному солдату та офіцеру наших сил протиповітряна оборона, які власним професіоналізмом зривають підступні плани ворога, щоб зламати нашу волю до боротьби до перемоги. Очевидно, що з такими запасами ракет, які є в держави-агресора, вони можуть і будуть продовжувати такі атаки. Зі свого боку продовжуємо роботу з урядами країн-партнерів щодо надання Україні достатньої кількості засобів протиповітряна оборона, щоб убезпечити наш народ від смертельної небезпеки майбутніх атак.
Майор Зе Се У Мирослав Гай розповів дуже цікавий матеріал, який по телевізору не покажуть. Приділіть трохи часу, додивіться до кінця і напишіть свою думку в коментарях.
Треба говорити, якими силами, за рахунок чого. За минулий рік Росія ну, вистрілила по українським позиціям і по нашим мирним містам десь приблизно сім-десять мільйонів крупнокаліберних пострілів різної номенклатури. Україна в рази менше. От, саме через їхню нестачу в усьому світі. От, в найгарячіші дні, за моїми даними, російські збройні сили застосовували до сімдесяти тисяч пострілів на день крупнокаліберних. От Україна, ну, я вам скажу, там десять-п'ятнадцять тисяч, там, а потім і менше. Тобто за рахунок того, що просто Росія витратила ці е, запаси Радянського Союзу, у нас було досягнуто певного паритету. Але ми ж бачимо, що вони зараз звернулися до Північної Кореї, е, яка надала їм боєприпаси, а їх у них багато, тому що вони спочатку завершення корейських війн, ну, Корейської війни, Північна Корея вкладалася в артилерійське озброєння радянських калібрів і виготовляла боєприпаси. Все це складалося на склади. Те саме ми бачимо, що Росія зараз збільшила виробництво цих боєприпасів. Ну, от, ну подивимося, я все ж таки вірю в демократію, вірю, що здоровий глузд візьме гору і е- в наступному році буде збільшено. Ми не знаємо, які саме дрони, про які дрони йде мова, це по-перше. От. Еф пі ві-дрони дуже різні. От. Зараз е- в кожному гаражі намагаються ці еф пі ві-дрони збирати, і не всі з них показують ефективність, тому що тут все залежить від того, на яких частотах цей дрон літає, які у нього антени, яка в нього елементна база, потім які у нього плати ініціації для Б Ч, яке застосовується. Потім важливо, хто його використовує. Тобто у нас досі є певне питання в пілотах, тому що їх треба готувати. Зараз вже є непогані державні школи, є приватні школи, але той обсяг пілотів, які готуються, які готові працювати в бойових умовах, вони насправді не такий великий. Тому я не думаю, що дронами можна повністю замінити людей на фронті. Хтось має тримати той самий окоп, позицію, висоту, от, якийсь населений пункт. От, але те, що еф пі ві-дрони стали певною альтернативою в умовах нестачі артилерійських боєприпасів, це правда. Це так воно і є.
Ну, от, один товариш у мене знайомий, який не з мого підрозділу, яку, який керує ротою таких дронів, він, на його думку, що дрони – це одна з тих, один з тих елементів, завдяки якому ми ще тримаємо нормальну лінію фронту. От. Але, знову ж таки, це переважно дрони волонтерські, приватні якісь ініціативи, які закуповуються військовими частинами або за власний кошт, або за кошти волонтерів. Ну, на мою думку, не треба дуже далеко ходити. Ми можемо подивитися на нашого противника. Він знайшов цю систему мотивації, це в першу чергу кошти. До речі, в законі теж це не продумано, тому що там, я бачу, прописано цілий ряд посилення відповідальності за ухилянство, там, умовно кажучи, за неявлення в Т Ц К, невиконання якихось норм, ну, цього закону. Але не можна працювати методом або формулою кнут-кнут. Воно так не працює. Це просто людська психологія привчається таким речам. Завжди має бути кнут і пряник, і в цьому випадку це поліпшення грошового забезпечення. Якщо це неможливо, тому що у нас більш обмежений ресурс, ніж в Росії, тоді потрібно продумувати якісь соціальні гарантії, покращення соціальних гарантій для військовослужбовців. От хтось мені нещодавно підказував, що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році були пропозиції, коли, наприклад, військовослужбовцям, які отримали учасника бойових дій, пропонувалося отримувати за місцем там прописки земельні ділянки. Потім цю лавочку прикрили. От я, до речі, так і не скористався цим правом, тому що часу не було і було багато роботи. Але це один з таких варіантів, я не знаю, наскільки він зараз реальний і дієвий. От, це треба сідати, рахувати, це мають займатися економісти, продумувати це все.